Бути гарним батьком – найбільш відповідальна і потрібна робота в житті чоловіка. Стати прикладом для сина і добрим чарівником для доньки. Навчити, розповісти, захистити, пояснити і зробити все це з любов'ю і терпінням. Таке може тільки тато. Вітаємо батьків, пишаємося ними і бажаємо тільки щастя і здоров'я.
Дорогий тато, вітаю тебе з Днем батька. Мир, злагоди, здоров'я. Я бажаю, тата мій, свято нехай все дарує. Здійснення прекрасних мрій. Все нехай тобі вдається. Першим будь, перемагай. Щоб не плакалось татусю, рук своїх не опускай. Я тебе дуже люблю.
Тато мій милий, любий, хороший. Дуже я хочу на тебе бути схожим. Ніжний і добрий, мужній і сильний, і самий надійний. Обіймаю і цілую я тебе у свято, ти найкращий в світі, мій хороший тато.
Миру, злагоди, здоров'я. Я бажаю, тато мій. Свято та нехай дарує здійснення прекрасних мрій. Хай ти ой, все нехай тобі вдається. Першим будь перемагай. Що не трапилось, татусю, рук своїх не опускай. Люблю тебе.
Кожен день ти даруєш нам свято, захищаєш від вітру й тривог. Добрий, сильний і люблячий тато, хай нам він береже тебе Бог. Тату, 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 татусю, ти опора ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас Віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі, найдорожчі для нас в цілім світі. Твої мудрі слова і любов. Ти з душею і серцем чи жити, ми частинка тебе, твоя кров. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі.